Це Elemental War Clash. І з вами я, HoshiRazu, і ми дивимось, чи вартує ця гра уваги. От, е, граю я в демо-версію, тому <clears throat> подивимося, що воно нам дасть і так далі. В теорії це звичайний Tower Defense, який е, ну, просто Tower Defense. Зараз будемо дивитись, що вони як дає, чи є тут якийсь сюжет чи ні. Так. Q. Звісно, ось так, ось так і ось так. Це наші гроші. Це кількість монстрів, елементальні кристали, хвилі та життя. Окей. Чи можу я апгрейдити? Можу, але треба тридцять золота. То... От те, що ми зараз отак от можемо дивитися, це досить прикольно. Мало в яких іграх є щось е, подібне. От. Так, це ми підняли і радіус атаки, і підняли швидкість. Nice. Ну, тобто, перші рівні я зрозумів. Reach to refill, then you will get your first elemental crystal, build new tower. Окей. Е, на всякий випадок гляну. Е, Language English або Deutsch. Ну, ми залишимо на English. Може я трошки прискорити. Думаю, тут жодних траблів не буде. Так, більше підняти я її не можу. А, ні. Чи можу? Можу. Але для цього треба вибрати, що у нас є. Тобто тут є вогонь, природа, земля, електрика, вода, повітря та тінь. Думаю, тут буде класно поставити воду, електрику і ще десь от сюди додати вітер. В надії на те, що воно зробить лід. Speed. Земля дуже сильно б'є, електрика просто апає все всюди. Добре. Тоді зробимо так, як казав. Для цього потрібен що? Мана кристал. А ні. Так. Reset кристал. Ага. Тобто мені поки що тут вказує. Ну окей, тут.
Nice. Я трошки не розрахував щось. Окей. Тобто я можу тільки range змінити. Ну, точніше, зараз я можу поставити тільки вогонь, тому що в мене більше кристалів немає. Але з іншої сторони, я бачу, що це в мене в теорії е, е, дамаг. Я тут все поапаю. І будую також ось тут. О, дев'яносто п'ять ціна. О, тут вже з одної не вбиваю. Добре. То мені тут треба буде покращити на електрику, але для цього також треба кристал. Відповідно, це мені спочатку треба просто пройти всю цю історію. Ну, наче непогано. Ще змії якісь. Next Resistance. Окей. Тут ми розвалили і в теорії виграли. Далі п'ятдесят, тра-та-та, адепт, все нормально. Skills. Е, типу, Unlock skills, це що таке? Skill points, offensive е, clash mode. І defensive, окей. Tower deal more damage. Але. Ну, окей, спробуємо ось це. Towers get built faster. Cost, attack. Ну, типу, все зрозуміло. Окей. Перший, ну, в теорії, перший сценарій ми пройшли. Робимо сценарій номер два. Питання в тому, чи буде він в мене відкритий в демо. Так. Так. А, якщо він в мене вилітає, то напевно так. Ось так.
Можна прискорити і одразу апнути одну з баліст. Тепер також апаємо. Можливо, краще що поставити ось так. Добре, підвищуємо. Давайте бийте, бийте. Оп, чудово. А, до речі, не, не дається. А, тут уже сорок. Окей. Секундочку. О, тут уже вони сильніші, тобто також треба поставлю ще одну тут. Просто. Так. Can be used to summon an elemental once defeat you. Окей. Помирать вони смішно. Окей, і як мені його юзнути? Тун, тунь, турунь, тунь, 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 тунь. Окей. Ще раз таки. А, to summon elemental. Окей. Тобто це треба натискати інше. То він не може так швидко. Ой, йоперст. Це електроскат, йоперст. В теорії так, іде потім ще так.
Оу. Оу. Ціна п'ятсот. Так, далі, типу, три во- во- вода, водяний. Це краб. п'ятнадцять тисяч хп, йо, просто. Для мене зараз питання в тому, чи є тут, типу, елементальні реакції. Чи мені просто я. Так. Е... О, Пегас. Так, все, всі три мана кристала в мене є. Окей. Ніфіга, а електрика б'є, дай Боже. У тебе Tower deals attack speed and damage increase, but damage. Ну окей. Chain Lightning. Оце мені треба фактично. І тут, до речі, треба зробити так само. Взяти цього, цього і взяти цього. Е, так, е, давайте я ще раз електрику апну. Якась зараз швидка хрінь бігає. А, тобто це один шлях, це вони все так пробігають. Тут в мене справляються, значить, ні, не справляються, ви що?
Він хилиться. Так, секундочку. Так. Покращити. Ага, це мені вогонь треба ще раз. Окей. Тоді тебе апну ще раз в електрику. Тебе одразу в другу електрику апну. От. Тобто, щоб зробити Chain Lightning, тобто, щоб воно перескакувало, це потрібно мені взяти цей вогонь. І це буде Фенікс. Пересити, які вони швидкі. Мені Фенікса головне мінусаніть. Так, тут щось треба також брати. Напевно, ось тут візьму ще раз блискавку. Максимально просто апну. Так, тут мені в теорії треба поставити вогонь, і тут мені треба побудувати ось так, ось так. І зробити вогонь. І звідси побудувати ось це. Окей, і тут так само вогонь. І зробити це. Окей. Коротше, фактично тут потрібно просто, блін, всі ці. Фактично тут потрібно всі елементи, тому що вони всі змішуються. Типу, між ними є, якби, спільна ця. Ти ж, ну, ти ще, ти, ти мене зараз землею будеш. Так. Ти земля. І, і сюди ми також землю поставимо. І звідси я можу піти набагато вже що? Типу, поєднати сфера attack speed, але дамагу дофіга. Is current target because... Окей, типу, тут варіантів будівництва, вибачте мене, з того, що я розумію. Так, добре. А я тут ще щось можу апнути? Так, це мені треба ще раз. Що за хрінь?
Це яйця якісь, я не знаю, чи що. Е, так, е, з мене. Блять, воно мене буде дамажити, чи воно мене не буде дамажити? А, це земля, типу, робить? Окей. Прикольно. Це типу, типу земля робить. Окей, добавимо на Nature. То, вибачте мене, я щас просто візьму отак от землі тут наставлю. І вони в мене почнуть фігарити, дай Боже. Воно так speed up. Так, і я тебе хочу отак. Ні, блін, не то, не то, не то, не то. Е... Отак. Я думав, що це за фігня хер і цей пускається тут. Це земля. Так, ще раз земля. І тотем. О! Так, йопересте, зачекайте, бо в мене тут хпшки трошки цього. Йопересете, тут на, насправді багато всього твориться. М. Flame Tower Laser Thunderstorm. Окей. Що дає Nature? Poison Blast. Окей. А, я все пройшов. Окей. Ну, блін. Ем. Окей. Окей, new high score. Окей, окей.
Окей, skills. У мене є в теорії ще один навичка, але що воно дає, фіг його знає. Towers attack faster, range, less. Ну, звісно, все. Завжди беру. Так, добре. Інші речі у мене в демо закриті. Тут, що мені оце вісь, вісь, це вісімдесятий зі всіх. Тут я, походу, був десь далеко, або це перший рівень, тому воно не дає. Free to play, Hero mode, Classic mode, Survival mode. Можна вибирати собі мод, яким грати. Elemental mode, Random. Так, секунду. You can choose your elements yourself, або можна отримувати рандомно. І difficulty тут вибирати також. Добре, в принципі, огляд, я думаю, ми можемо закінчити. <clears throat> Ось, ну тому що, е, в принципі, е, я не знаю, я не дійшов до того, може, можна було комбінувати чотири елемента або більше. Це, на мою думку, також було б прикольно. Е, от. Е, гра, здається, безкоштовна. Я зараз перевірю, секунду, перепрошую. А ні. Гра, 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 гра. Так, гра чотириста п'ятнадцять гривень. Що я скажу? Чи віддав би я за неї чотириста п'ятнадцять гривень? Ні. Але гривень сто, сто п'ятдесят, думаю, можна. Е, зроблено досить гарно. Е, графіка, я думав, що буде гірше, якщо чесно, але в загальному досить непогано. Ну і тут ось ми його пересете. І ось тут можна подивитись просто, скільки є видів е, таверів. Типу, ага, максимально тут все-таки три. От. Типу, increase the gold earned for each monster. Типу, оце нам допоможе фактично просто побудувати більше е, цих е, біль, більше таверів. А це десь every for a new damage multiplier between one and six. Виглядає цікаво. Each one defeated by this increase the damage of this. Оце, до речі, прикольно. От.
Е, вода, земля та nature. От, тобто, перед тим, як грати, треба було все-таки зайти, почитати. Ну, я, я не бачив, типу, що тут можна от зайти, взяти, отаке от почитати про кожну е, цю, е, за кож, кожну вежу, яка у нас є. Типу, тут можна почитати, і тут досить багато, я так скажу, е, комбінацій. Типу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, на п'ять, дванадцять, на п'ять, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят чотири вежі. Просто шістдесят чотири вежі, які ми не затестили. Ну і також тут артефакти, але я не знаю, з чого вони і як падають. Типу тут треба просто розібратися або взяти повну версію гри. От. Тому від мене дякую за перегляд. Чи варто купляти гру за чотириста п'ятнадцять гривень саме цю? Я б не сказав, але ціни в Steam встановлюю не я, тому тут вже як хто хоче, але зроблено досить непогано, загальний рейтинг є, його можна подивитись, так далі. Мап, можна створити навіть свої мапи, хто хоче, хто бажає. От, цікаво, чи буде якийсь з цього дохід чи ні, але тим не менше. Тут люди вон з геймпадів грають, хто з клавіатури, тут, тут клавіатура, всяке таке. От, тому е, всім дякую за перегляд. Е, з вас е, лайк, вподобайка на відосик, е, follow на Twitch, е, subscribe на YouTube. Е, від мене контент, від вас коментарі, від мене відповіді та ще більше контенту. Всім дякую за перегляд. Тримайтеся, будьте крепкі, бережіть себе, своїх близьких та лизну в лоба для здоров'я. Всім па-па.